Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду, те, що ззаду, усе виглядає. Котра ж з них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку, не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила перемогу моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв «Слава України!»